Це вулиця В'ячеслава Чорновола, що у Рівному. У сонячну погоду нею безперешкодно їздять автівки та пересуваються люди. Втім, коли випадають рясні дощі, ситуація кардинально змінюється. Вулицю повністю затоплює. Від схожої проблеми також потерпають вулиці Михайла Драгоманова та 16 липня. Такій ситуації хочуть покласти край. Проєкт змін представили під час міжнародної конференції, яка відбулася у Рівному. Реалізовувати усе будуть в співпраці з польським містом Люблін в рамках транскордонної програми Європейського Союзу «Інтеррег Next Польща Україна 2021-2027».
Дійсно, це дуже важливий проєкт, тому що він, перш за все, це дощовідведення. От те, що була проблемна ділянка, опрацьована повністю і зараз проводиться закупівля, тобто десь в липні місяці ми фактично вже будемо мати вже переможці і в свою чергу будемо приступати до виконання самих будівельних робіт. І сьогодні до нас завітали наші друзі, це така є, входить в програму нашого партнерства, тобто про продовження роботи, про реалізацію проєктів і продовження так само і допомагати спільно вже робити хороші справи в наших містах.
Під час зустрічі з польськими партнерами обговорили основні причини затоплення центральної частини Рівного. Насамперед, це слабка система каналізації, яка не здатна ефективно поглинати дощові потоки. Як наслідок – затоплення вулиць, житлових будинків та підвальних приміщень. Передбачається, що проєкт дозволить залишити цю проблему в минулому. Систему дощової каналізації на трьох вулицях замінять повністю. Загалом на це витратять понад 1 мільйон 300 тисяч євро. Левова частка грошей надається як грантова допомога. Із міського бюджету додають лише 10%. Це 136 тисяч євро.
Насамперед, це розташування дощоприймачів, збільшення діаметру труби, пропускної здатності труб для того, щоб можна було якомога більше зібрати води з твердих поверхонь. Ну і саме основне – це будівництво сепараторної частини, де, власне, буде проводитись очистка даних талих або дощових вод, забирання з них хімічних домішків, забирання твердих домішків, які є в воді.
Загальна вартість гранту для Любліна та Рівного становить понад 2,5 мільйони євро. За ці кошти у кожному місті реалізують проєкти з каналізування. Передбачається, що сторони також будуть обмінюватися досвідом.
Partnerstwo oparte na
Партнерство полягає у тому, що ми в рамках проєкту робимо водну інфраструктуру. Тобто в місті Люблін це каналізація, а в місті Рівному це дощова каналізація. У нас є інженерні команди і команди математичного моделювання, і ми можемо поділитися своїм досвідом з містом Рівне.
z miastem Równe.
Старт робіт у Рівному має відбутися уже цього літа. Весь проєкт разом із будівельними роботами в обласному центрі планують завершити за 2 роки. Максим Остапець, Микола Мельничук, телеканал ITV Media Group.